Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, який відвідав Київ, оголосив про надання Україні військової допомоги на понад 3 мільярди доларів. Це найбільший пакет оборонної допомоги Україні від Великобританії з початку війни. Крім того, країни підписали угоду у сфері безпеки на 10 років. За деталями візиту та подробицями угоди слідкував європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Богдане, можеш розповісти, як проходив візит прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака та що входить у пакет допомоги, про який оголошено сьогодні?
Спочатку про пакет допомоги. Отже, він на 200 мільйонів фунтів стерлінгів більший, ніж пакет минулого року. Він починає діяти у квітні. Саме у квітні починаються фінансові роки, податкові роки у Великій Британії. Можливо, найпримітнішими речами, згаданими у цьому пакеті, є дрони. Там сказано, що Британія відправить Україні найбільшу, яку лише будь-коли відсилала партію дронів для України. Згадані також далекобійні ракети, артилерійські боєприпаси тощо, те, що Україні дуже, дуже потрібно. Що стосується перебігу візиту, від британських прем'єр-міністрів ми звикли, що їхні відвідини Києва, ну, можна сказати, завжди тріумфальні. І принаймні Ріші Сунак також у Києві знав, що треба сказати українцям.
We meet today at a difficult moment in the struggle for Ukraine's freedom.
Сьогодні ми зібралися у важкий час боротьби за свободу України.
But as always during conflict, there will be difficult moments.
Як завжди, у час війни будуть важкі періоди. Нам треба готуватися до довгої війни.
But we must prepare for this to be a long war.
Проте я вважаю, що надію нам подає досвід з британської історії.
But I believe that there is hope for us in the echoes of Britain's own history.
Якщо для нас величезною годиною був 1940 рік, для України це було 2 роки тому, коли ви вистояли проти російської навали.
If 1940 was our finest hour, and Ukraine's was 2 years ago as you resisted the Russian invasion, Putin cannot understand that while you can kill individuals and destroy buildings, no army can ever defeat the will of a free people.
Зрештою, історія говорить нам, що демократія, яка витримає, завжди переможе. Путін не може зрозуміти, що хоча можна вбити людей і зруйнувати будівлі, але жодна армія ніколи не зможе перемогти волю вільного народу, і тому Україна переможе.
And that is why Ukraine will win.
Богдане, от угоду України та Великобританії багато хто вже називає історичною. Можеш розповісти деталі про цю угоду та як вона може вплинути на безпекове співробітництво цих двох країн?
Всі деталі я розповісти просто не зможу. Це дуже великий документ, але найголовніше в ньому це те, що він фактично оформлює те, що Британія вже робить для України. Тобто Британія зобов'язується допомагати Україні оборонятися від агресора. І великий документ дуже чітко розписує це по різним галузям. Також він фактично ставить оцю співпрацю, ці зобов'язання Великої Британії допомагати Україні захищатися на довготермінову основу. Чого там нема, так це зобов'язання, власне, напряму воювати, захищати Україну. Тобто немає такої своєрідної п'ятої статті, як є у договорі НАТО. Натомість договір підкреслює, що він діятиме приблизно принаймні 10 років і до часу, коли Україна мала би, як вона хоче, вступити до НАТО і отримати саме такі гарантії захисту від союзників, які мають члени НАТО.
Богдана, і зважаючи на новий пакет допомоги, а також на безпекову угоду, чи можна говорити про нарощення обсягів допомоги Британії Україні?
Ми вже сказали про 200 мільйонів фунтів, що є більше, ніж у минулому фінансовому році, отже, є збільшення. Щодо лідерства, то британці на цьому дуже люблять наголошувати. Тому що коли йдеться про обсяги допомоги, Британія, звичайно, не найбільша країна у світі. Найбільшим постачальником військової допомоги є Сполучені Штати Америки. Вони надають найбільше допомоги, коли йдеться саме про озброєння, які інші країни навіть не мають, не виробляють і не можуть постачати. Натомість у Європі лідером фактично донорської допомоги Україні є Німеччина з її величезним промисловим потенціалом. Що можуть запропонувати британці? Це, ну, звичайно ж, свої військові можливості також. І на чому наголошує Лондон, так це на лідерстві, на тому, що Британія однією з перших почала надавати Україні так звану летальну смертоносну зброю після російського вторгнення і навіть фактично ще і до. Також першими надали важкі танки, крилаті ракети тощо. Тобто лідерство – це те, на чому Лондон любить наголошувати і, напевне, має підстави для наголошування.
Дякую дуже тобі, Богдане. З нами на прямому зв'язку із Лондона був Богдан Цюпин.
США та Велика Британія за підтримки групи союзників завдали авіаудари по об'єктах, пов'язаних із підтримуваними Іраном бойовиками-хуситами в Ємені. Це перші удари, спрямовані проти хуситів, відколи вони почали напади на торгівельні судна у Червоному морі наприкінці минулого року. Президент США назвав це необхідністю, а прем'єр-міністр Великої Британії – самообороною. Подробиці про ситуацію знає Ірина Шинкаренко. Вітаю, Ірина.
Вітаю, Олексію.
Ірино, можеш розказати детальніше, що саме відбувається в Ємені та наскільки потужними були ці завдані удари?
Олексію, отже, сьогодні вночі близько 2-ї години ночі за київським часом США, Велика Британія за підтримки Австралії, Канади, Нідерландів та Бахрейна нанесли серію авіаударів по території Ємену. Як повідомило Центральне командування США, ці авіаудари вразили понад 60 цілей у 16 місцях у підконтрольних хуситам територіях Ємену. Командування військово-повітряних сил США на Близькому Сході повідомило, що під удари, зокрема, потрапили командні центри хуситів, їхні виробничі потужності, а також їхні склади боєприпасів. І на умовах анонімності представник Пентагону сьогодні розповів «Голосу Америки», що ці удари, він назвав, вони були досить потужними і вони влучили, зокрема, по радіолокаційних установках хуситів, а також по їхніх системах протиповітряної оборони. І посадовець також сказав, що цілі, які обирали для цих ударів, вони були обрані, зважаючи на їхню віддаленість від цивільних об'єктів, а також зважаючи на їхню загрозу міжнародному судноплавству. І сьогодні в офіційній заяві Пентагону йдеться про те, що ці удари наносили з винищувачів, надводних кораблів та підводних човнів, використовуючи високоточні боєприпаси. І лише США, як відомо, скинули на об'єкти хуситів понад сотню високоточних боєприпасів, а кораблі та підводні човни вели вогонь ударними ракетами «Томагавк». Ось така ситуація, Олексію.
Ірина, а можеш розказати детальніше, от чому США та Велика Британія пішли на цей крок і завдали цих ударів по об'єктах хуситів?
Так, Олексій, отже, удари США та союзників 12 січня – це перша така відповідь на постійні атаки хуситами кораблів у Червоному морі. Напади хуситів на міжнародні судна за допомогою дронів, а також балістичних ракет розпочалися після атаки Хамасу на Ізраїль 7 жовтня. Хусити заявили, що вони підтримують Хамас, і атаки на міжнародні судна в Червоному морі вони називали Вони пояснювали так, що цим вони допомагають Хамасу у боротьбі з Ізраїлем. І хусити зазначали, що судна, на які вони нападають, нібито мали зв'язки з Ізраїлем. За даними Пентагону, від середини листопада хусити здійснили понад два десятки нападів на міжнародні торговельні судна. І, як наголошують у Пентагоні, ці атаки вони завдали серйозного удару для міжнародної торгівлі по всьому світу. Цього тижня єменські хусити вони здійснили одну зі своїх найбільших атак на судна. 9 січня вони атакували американські кораблі, за даними Пентагону, з допомогою 20 безпілотників, і вони випустили також кілька ракет. Тоді США та Велика Британія відбили цю атаку, але, як повідомили в адміністрації президента США, саме це спонукало президента Байдена віддати наказ про сьогоднішній авіаудар по об'єктах хуситів. І президент США Джо Байден назвав завдані удари прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів. І він пояснив, що США були змушені завдати цих ударів, оскільки спроби дипломатії вони були проігноровані.
Ірина, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами була наша кореспондентка Ірина Шинкаренко. 11 січня у Стамбулі Туреччина, Болгарія та Румунія підписали угоду про спільну боротьбу із дрейфуючими морськими мінами, які загрожують судноплавству у Чорному морі. Ця ініціатива покликана зробити судноплавство безпечнішим, зокрема і для експорту українського збіжжя. Угода була досягнута вже після того, як минулого тижня Анкара відмовила у вході в Чорне море двом протимінним кораблям, які Великобританія подарувала Україні, пославшись на конвенцію Монтре. Цими днями у США із візитом перебуває міністр оборони Болгарії Тодор Тагарев, який в інтерв'ю Тетяні Ворожко прокоментував дії Туреччини та підписану угоду.
The first one is that destination to the one of the letting ships from the UK to Ukraine, minesweeping ships, minesweepers, is explained by the Convention of Montreux from the 1936, where Turkey has the responsibility to manage naval military traffic in straits.
По-перше, те, що в Україну не пропустили кораблі з Великої Британії, мінно-пошукові кораблі, тральники, пояснюється Конвенцією Монтре від 1936 року, відповідно до якої Туреччина відповідає за управління військово-морськими перевезеннями через протоки. І поки що Туреччина ретельно дотримувалася вимог конвенції. Не пускає, бо війна. У Чорному морі війна.
And so far, Turkey has been absolutely strict in that regard.
Під час війни Туреччина не може пускати в Чорне море кораблі супротивних держав.
It does not let, because there is war, it's a war in the Black Sea.
Туреччина також не пускає російські кораблі в Чорне море, і це допомагає запобігти ескалації конфлікту.
And in times of war, Turkey does not let naval ships of non-littoral states into the Black Sea.
Щодо співпраці. Дійсно, після кількох раундів переговорів ми досягли угоди.
That applies both to NATO countries and the warring factions, which in this case Ukraine, but Turkey also does not let Russian ships in the Black Sea.
Ми запустимо цю операцію, щоб зменшити ризики ненавмисного вибуху та дрейфуючих морських мін, а також запобігання іншим ризикам. І це обов'язково допоможе Україні за відповідних обставин, тому що таким чином ми можемо сприяти забезпеченню свободи судноплавства в Чорному морі, що важливо для експорту України, стійкості української економіки.
And this is helpful to prevent escalation of the conflict. This is our understanding. No, the Montreux Convention is that in times of war,
А детальніше про військову допомогу Болгарії для України можете читати на нашому вебсайті та дивіться у наших наступних програмах. Немає достовірних доказів незаконного розповсюдження передового озброєння, яке США надають Україні. Про це на брифінгу в четвер, 11 січня, заявив речник Міноборони США Пет Райдер. Він наголосив, що Україна запропонувала безпрецедентний доступ до інформації щодо наданого США обладнання.
There remains no credible evidence of illicit diversion of U.S.-provided advanced conventional weapons from Ukraine.
Немає жодних достовірних доказів незаконного виведення з України сучасної конвенційної зброї, наданої США. Але ми бачимо випадки, коли Росія продовжує поширювати дезінформацію про протилежне.
We do see some instances of Russia continuing to spread disinformation to the contrary, but the fact is, as we observe the Ukrainians employing these capabilities on the battlefield, we're seeing them use them effectively for all the obvious reasons in that Russia continues to present.
Факт полягає в тому, що ми бачили, як українці ефективно використовують ці спроможності на полі бою. Із очевидних причин, адже Росія продовжує становити значну загрозу для суверенітету України. Важливо також зазначити, що українці запропонували безпрецедентний доступ до інформації про надане Сполученими Штатами обладнання. Вони повністю розуміють і підтримують нашу потребу в звітності щодо тих речей, які під цю звітність підлягають.
У Пентагону залишилось понад 4 мільярди доларів у повноваженнях для надання зброї Україні, але вони не мають коштів для поповнення власних запасів на випадок, якщо їх витратять. Про це заявив речник Міністерства оборони США, відповідаючи на питання журналіста Української служби «Голосу Америки» Остапа Яриша. Пет Райдер також наголосив на важливості затвердження Конгресом додаткового фінансування для України.
You said that you had over 4 billion in the authority for Ukraine left, so is it possible to use this authority now and replenish the stocks later
Ви говорили, що у вас залишилося понад 4 мільярди у повноваженнях для надання зброї для України. Чи можливо скористатися цими повноваженнями зараз і поповнити запаси США пізніше, коли Конгрес затвердить додаткове фінансування, враховуючи, що тут на кону?
when the Congress approves the supplemental, given what's at stake here?
Well, certainly what's at stake in Ukraine is incredibly important.
Безумовно, те, що на кону в Україні, надзвичайно важливе, і саме тому ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з Конгресом, аби спробувати отримати додаткове фінансування.
And again, this is why we will continue to work closely with Congress to try to receive supplemental funding. At issue here, again, is the question of impacting our own readiness as a nation and the responsibilities that we have, many of which I've talked about here.
Проблема тут, знову ж таки, полягає у впливі на нашу власну бойову готовність як нації та на наші обов'язки, про багато з яких я тут говорив. Тому так, хоча в нас є повноваження на понад 4 мільярди доларів, ми не маємо коштів для поповнення власних запасів на випадок, якщо ми їх витратимо.
And so, yes, while we do have that $4.2 billion of authority, we don't have the funds available to us to replenish those stocks should we expend that.
І оскільки тут не видно часових рамок, ми повинні ухвалити ці важкі рішення.
And with no timeline in sight, we have to make those hard decisions.
Тож зараз найважливіше отримати додаткове фінансування від Конгресу, і ми будемо продовжувати тісно співпрацювати із законодавцями у цьому важливому питанні міжнародної безпеки.
And so the most important thing right now is securing additional funding from Congress, and we'll continue to work closely with them on this important international security issue.
Тим часом у Конгресі повідомляють про прогрес в перемовинах по кордону. Саме від цього питання залежить пакет допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Однак, попри прогрес у перемовинах, законодавці, з якими спілкувався «Голос Америки», стверджують, що на допомогу Україні цього місяця очікувати не варто. Крайнім терміном називають середину або кінець лютого. Однією з причин затримки є суперечки щодо фінансування уряду Сполучених Штатів, яке зараз є першим пріоритетом для законодавців. Про те, як завершився перший робочий тиждень Конгресу після різдвяної перерви, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Я знаю, що ти поспілкувалась із законодавцями на цьому тижні. Вони прогнозують голосування за допомогу Україні наприкінці наступного місяця. Можеш сказати детальніше, що вони тобі розповіли?
На цьому тижні мені вдалося поспілкуватися із членами Українського конгресового кокусу в Палаті представників. Так, одна із його співголів, демократка конгресвумен Марсі Каптур, заявляє, що більше ясності щодо допомоги Україні варто очікувати наступного тижня, а саме до 19 січня, тому що це є дата імовірного шатдауну, коли Конгрес має погодити бюджет уряду. Водночас, за словами Каптур, об'єктивно на голосування про допомогу Україні варто очікувати вже наступного місяця, десь всередині лютого або наприкінці лютого. Прогнози від представників Українського конгресового кокусу як республіканців, так і демократів пропоную послухати просто зараз.
The aid for Ukraine will be voted on sometime before the middle of February.
За допомогу Україні голосуватимуть десь всередині лютого. Я не можу передбачити, який це буде день, але кожне голосування, яке ми проводили по Україні, завершувалось двопартійною підтримкою з відривом 303 проти 130 голосів із 435 законодавців Палати представників.
I can't predict which day that will be. Every vote we've had on Ukraine has passed with bipartisan support of between 300 and 330 votes out of 435. That is a resounding number for assistance to Ukraine.
Це приголомшлива підтримка допомоги Україні.
The problem is there are a few people members who are holding up the speaker in his ability to move a bill to the floor.
Проблема в тому, що є кілька законодавців, які затримують винесення спікером цього законопроєкту на голосування. Тож ми очікуємо, що до середини лютого буде більше ясності.
So we hope by the middle of February to have more clarity.
Я авжеж сподіваюся, що це відбудеться цього місяця.
I hope it comes this month. I'm very positive, but I also know that those people that are trying to hold this up, all they want to do is stop everything, not just aid to Ukraine.
Я дуже позитивно налаштована, але я також знаю, що ті люди, які затримують процеси, вони хочуть зупинити абсолютно все, не лише допомогу Україні. Вони намагаються припинити фінансування уряду Сполучених Штатів заради власних інтересів.
They're trying to stop the funding of the government of the United States.
It's really clear.
Тут все чітко.
The Republicans would like to have legislation that protects the borders of the United States, of Ukraine, of Israel, and deters any attack or invasion of Taiwan.
Республіканці хочуть створити законопроект, який захищав би кордон Сполучених Штатів, кордони України та Ізраїлю, а також стримував потенційний напад Китаю на Тайвань.
So we want all four together.
Ми хочемо, щоб усі ці чотири питання були разом.
And so it's not that we're against any of them.
Справа не в тому, що ми проти якогось із цих пунктів.
And the people of Ukraine need to know that the vast majority of people of both political parties in the United States strongly support the people of Ukraine.
І народ України повинен знати, що переважна більшість представників обох партій в Сполучених Штатах рішуче їх підтримують.
And so whatever delays we have, it's internal politics, but it really shouldn't be an issue.
Тож, які б затримки ми не мали зараз, це все внутрішня політика.
Катю, експерти нині розмірковують щодо можливого альтернативного плану «Б» джерел фінансування для України. Одним із таких варіантів називають конфіскацію російських активів. Що про це думають законодавці і чи реально передати Києву російські активи вже зараз?
Саме так, Олексію, багато експертів сподіваються, що альтернативним планом Б підтримки України, якщо Конгрес продовжить затримувати допомогу, виділення допомоги Україні, може стати конфіскація російських активів. Водночас конгресвумен Марсі Каптур стверджує, що малоймовірно погодження юридичних питань між Сполученими Штатами Америки та Євросоюзом, де зараз знаходиться більша частина цих 300 мільярдів доларів російських активів, може вдатись швидше, ніж погодження допомоги Україні Конгресом. Відтак, за словами Каптур, навряд чи конфіскація російських активів є швидшим планом Б. Принаймні, так вважає конгресвумен-демократка. Пропоную послухати.
I support the idea. I've spoken on behalf of that idea, but I think it takes a while to recover those assets.
Я підтримую цю ідею. Я неодноразово виступала за це, але я думаю, що конфіскація російських активів займе певний час.
It's something one can say, but you have to work with other countries and with other systems of finance in order to recover those assets.
Про це авжеж можна заявляти, але на практиці потрібно працювати з іншими країнами та з іншими фінансовими системами, щоб передати ці активи.
So I support that. Russia owes Ukraine a great deal, and she will have to account for her actions in global tribunals.
Але я підтримую, що Росія повинна відплатити Україні дуже багато, і їй доведеться відповідати за свої дії у світових трибуналах.
And
Експерти банківської сфери можуть відповісти на це краще за мене, але я знаю, що є деякі активи, які можна отримати негайно.
Russia's not making any friends with these efforts, even among her own people. I see women whose husbands haven't come home.
Однак з часом вилучення цих активів вимагатиме багатьох юридичних суперечок, і це потребує часу.
What bravery that takes in Russia.
Але ми можемо це зробити.
А от за словами посолки України у Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової, з якою мені також вдалося поспілкуватись на цьому тижні, ані конфіскація російських активів, ані погодження допомоги Україні Конгресом не має розглядатися як план А або план Б, тому що усе це є єдиними зусиллями плану А і єдиними важливими потребами допомоги Україні. За словами Оксани Маркарової, Україні зараз потрібно багато озброєння. Відтак усі ці питання мають розглядатися як першочерговий єдиний план А. Пропоную послухати детальніше є пояснення щодо допомоги Україні та сьогоднішніх перемовин щодо цього питання просто зараз.
Ми всі працюємо над планом А, і план А включає як допомогу отримання, так і конфіскацію. Конфіскація російських активів – це не план Б. Нам над ним треба, і ми вже над ним працюємо. Ми над цим працюємо ще з минулого року. Це не або-або, це і, і, і. Тобто ми працюємо і над конфіскацією суверенних активів, і над конфіскацією приватних активів, як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Але допомога, яка нам потрібна від наших партнерів, в тому числі бюджетна, в тому числі енергетична, в тому числі гуманітарна, це така ж важлива частина цього плану. Навіть з допомогою безпрецедентної минулого року нам недостатньо снарядів, нам недостатньо всього. Тому нам треба і зберегти рівень підтримки і збільшити, і зайнятися дуже швидко співвиробництвом, власним виробництвом, і конфіскувати російські активи, тому що вони повинні за це заплатити.
Таким чином, підсумовуючи перший тиждень після канікул роботи як Палати представників, так і Сенату, можна сказати, що допомога Україні від Конгресу залишається на першому місці пріоритетів як за позицією законодавців, так і, власне, за позицією українських дипломатів. Але коли саме варто на це очікувати, залишається відкритим питанням. І, як стверджують окремі законодавці, найімовірніше варто очікувати на голосування по допомозі Україні вже в наступному місяці, у лютому, всередині або наприкінці цього місяця.
Дякую тобі дуже, Катю. На зв'язку з нами з Капітолію була наша колега Катерина Лісунова. Три українські стартапи стали лауреатами престижної нагороди у сфері інновацій під час виставки побутової електроніки у Лас-Вегасі, найбільшого ярмарку технологічних новинок у світі. На виставці побували Андрій Борис та Дмитро Савчук.
Лас-Вегас. Раз на рік на початку січня місто азарту і розваг стає світовим центром електроніки. Роботи, гаджети, автомобілі та дорогі іграшки – усе це на площі розміром із 30 футбольних полів. Виставка CES найбільша у світі. Попри великі площі, тут тісно. Відвідувачів зареєструвалось 130 тисяч.
Вартість квитка на CES коштує $350. Кожен при вході отримає ось таку перепустку. Аби уникнути зловживань, організатори вирішили зробити повторне виготовлення цих перепусток також платним. Ще $350, тому краще перепустку не губити.
Цього року на виставці домінує штучний інтелект. Після успіху нейромережевого боту ChatGPT все більше виробників електроніки стали використовувати подібну технологію в своїх продуктах.
I am a Ukrainian journalist for Voice of America.
Я українець, працюю журналістом в «Голосі Америки».
What do you know about Voice of America?
Ти чула про цю організацію?
Yes, I am familiar with Voice of America.
Я знаю про «Голос Америки». Це американська урядова мультимедійна агенція, яка транслює новини та інформацію багатьма мовами по всьому світу.
It is a U.S. government-funded international multimedia agency that broadcasts news and information in various languages around the world.
Елементи штучного інтелекту використовують як у роботах для розваг, так і в побутових приладах і автівках. Машини все більше нагадують великі смартфони на колесах, як, приміром, ось цей, виготовлений компанією, яка спеціалізується на розробці мікрочипів.
And there are total 8 displays, the rear view mirrors, e-mirrors that you see on the side.
Тут загалом 8 дисплеїв, включно з дзеркалами.
I mean, if you see your phone, no two phone images have the same kind of a home screen because they have different information that they're interested in, so they'll customize it.
Якщо ви поглянете, жоден з дисплеїв не схожий на інший, усі персоналізовані, тому цей автомобіль буде підлаштовуватись під кожного водія індивідуально.
So the goal for the tile-based UI is exactly that.
Наприклад, у батьківському режимі можна налаштувати дитячу зону позаду.
So if you say in the parent car, I mean, outside, every
Енергетична криза, часті збої в електромережах, в тому числі у США, роблять дедалі популярнішим ринок автономного постачання енергії. Це портативний акумулятор на колесах із сонячною панеллю «Марсбот». Журнал Time назвав це головним винаходом попереднього року.
It is a completely portable solar generator on wheels.
Це фактично електростанція на колесах.
It comes with a 5 kilowatt hour battery and 600 watt output or 600 watt panels on top of it, right?
Апарат розроблений як для постійного використання, так і для аварійного резервного живлення.
Retractable for space and sustainable.
За допомогою чутливих сенсорів він слідкує за кращим джерелом світла і відповідно пересувається.
It's designed for sustainable uses as well as off-grid purposes, emergency home backup, and it's basically like a little pet solar generator that follows you and follows the sunlight.
Деякі компанії намагаються не просто здивувати окремими винаходами чи продуктами, а й показати, як, на їхню думку, може виглядати інфраструктура майбутнього.
We're really focusing on that hydrogen energy software and the AI and robotics technologies and the concept of what it can do and repurposing it so that we're not wasting absolutely anything.
Ми намагаємось створити інфраструктуру, яка побудована на поєднанні водневої енергії, штучного інтелекту і роботизації. Перший ланцюжок – це ось такі розумні самокеровані мобільні одиниці, які працюватимуть як таксі чи більше автобуси на водні.
We want to take all of that technologies and the concept of what it can do and repurposing it so that we're not wasting absolutely anything.
Коли вони відслужать свій вік, з деталей можна зробити, скажімо, зарядні станції з корпусу теплиці.
We want to take all of that trash and all of the stuff that we throw away, and we want to utilize it and reuse it over and over and over again.
Основна мета – зменшити кількість відходів.
So you're taking the lifespan and you're quadrupling It.
Значна увага на виставці до продуктів у сфері медицини, а особливо для людей з інвалідністю. Це найдешевший біонічний протез у світі. Принаймні так кажуть представники компанії Unlimited Tomorrow, що його виробляє. Він коштує 8 тисяч доларів, хоча аналоги у США вартують вдвічі дорожче.
I think what's really interesting about the process that an individual receives this is that a friend or family member in the comfort of somebody's own home will use a tablet or another type of device to scan the individual's limb, which creates a 3D model.
Процес виготовлення доволі цікавий і дозволяє здешевити продукт. За допомогою додатку для планшету чи телефону можна сканувати кінцівку. Програма створить 3D-модель протезу, з якої зроблять фактичний продукт. Після отримання протезу його потрібно зареєструвати на спеціальному сайті, через який за допомогою елементів машинного навчання біонічна рука буде пристосовуватися до носія.
That 3D model is communicated to Unlimited Tomorrow, where they designed the personalized socket, which is the interface between the device.
У 2022-му ця компанія надіслала безкоштовно в Україну кілька десятків протезів. Цього року організатори CES відзначили спеціальною нагородою за інноваційність і українську компанію, що виготовляє біонічні протези Esper Bionics. Це самонавчальний протез руки, який автоматично підлаштовує свою функціональність під звички та спосіб життя кожного користувача. На виставку з України приїхали представники 12 компаній. Це здебільшого стартапи, які шукають інвесторів або партнерів для виходу на американський ринок. Компанія Меродот Романа Биско на основі магнітно-резонансної технології створила безконтактну зарядку електротранспорту і вже уклала кілька контрактів з американськими клієнтами.
Раз. В Штатах існує декілька компаній, вони такі мажорні, <laughs> великі корпорації, які, там, наприклад, WiTricity, які там підняли 160 мільйонів доларів. І наша технологія на рівні з їхньою. А якщо говорити про функціонал і ціну, то ми виіграємо в цьому. Тобто технологія, яка була розроблена в Україні, на рівні тої технології, яку було потрачено мільйони доларів.
Ще одна українська компанія, яка намагається підкорити західний ринок – Deus Robotics. Вона виготовляє розумних роботів для автоматизації складів.
В нас є RMS, це Robot Management System, це software, який керує нашими роботами, це мозок наших роботів. І коли, наприклад, я чи працівник складу викликає, хоче, мені потрібні там, не знаю, отака-то книга. І AI знову прораховує, який робот буде найближче, привезе якого стелажа, щоб було якби максимально швидко. Коли людина працює з посилкою і їй потрібно обробити одну посилку, це 75 секунд. З нашим роботом це займає 15 секунд.
З різних причин деякі засновники стартапів з України, попри запрошення, не змогли приїхати на виставку в Лас-Вегас. А от представники голландської компанії Holoconnects кажуть, що їхня технологія дозволяє створити ефект присутності людини в будь-якій точці планети. Голографічне зображення – це майбутнє телекомунікації, каже Андре Сміт.
What this product makes special is the fact that the experience is that someone is actually in front of you and it looks like that someone is physical.
За допомогою голограми створюється ефект присутності людини поруч з тобою. Ми вже використовуємо це в деяких лікарнях, коли лікарі не можуть бути присутніми на огляді пацієнтів.
Is the fact that the experience is that someone is actually in front of you.
Кожен учасник виставки намагається здивувати відвідувачів. У боротьбі за увагу споживача виробники в галузі електроніки стають все більш креативними. І якщо в продукті немає елементів штучного інтелекту, це стає зробити дедалі важче. Із Лас-Вегаса Андрій Борис, Дмитро Савчук, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18 на Ютубі та Фейсбуці. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.